Рада привітати глядачів цього відео. Прийшов новенький каталог на червень місяць компанії Фармасі, і зараз ми його швиденько-швиденько з вами подивимося. Найкращі пропозиції червня. До Дня захисту дітей знижка 25% на товари для дітей. Знижка 20% на всі товари для макіяжу. І знижка до 25% на більшу половину каталогу. Знижки на всі товари для чоловіків до Дня батька. Класно, супер! Знижечка. Основа праймер 369 гривень. BB крем 299 гривень, CC крем 349 гривень. Тональний крем 629 гривень. Тональна основа 639 гривень. Рідкий консилер, обов'язково собі замовлю, 339 гривень. Я ним користуюся, він створений для маскування темних кіл під очима, пігментних п'ятин, судинних сіток та інших недоліків. Фіксатор макіяжу 219 гривень, BB пудра 539 гривень, пудра бронзатор 389 гривень, напівпрозора пудра 539 гривень і за скульптуруючі засоби 369 гривень. Хайлайтер, бронзер та рум'яна 419 гривень. Пудрові рум'яна 369 гривень. Палетки для обличчя 689 гривень. Отакі палеточки 549 гривень. Ну, які гарненькі. Механічний олівець для очей 179 гривень. Дуже класний. Рекомендую. Кремові тіні 279 гривень. Підводка фломастер 339 гривень. Маркер для брів з ефектом мікроблейдингу 369 гривень. Я собі замовлю. Користуюся, мені дуже подобається. Туш для брів 269 гривень. Праймер під туш для вій 389 гривень. Сироватка для вій та брів 439 гривень. А віск для брів 339 гривень. Знижечка на всі туші. Зен 229 гривень. Кремові помади. Літня знижечка 229 гривень. Помада стік 229 гривень. Глазурована BB помада 259 гривень. Блиск лак латіна 279 гривень. Матова рідка помада 339 гривень. Літні знижки на матову помаду Еліт 339 гривень. Блиск Пламбер 339 гривень. І блиск Топер також 339 гривень. Механічний олівець для губ 179 гривень. Міцелярна водичка 179 гривень. Дивіться, які рюкзачки, великі, маленькі. Великий рюкзак 1499 гривень. А сумка біла 999 гривень. Цікаво. Косметички два в одному. Кісточки, щіточки. Аромати. Аромати 629 гривень. Знижечка на балерину. Аромат 599 гривень замість 789. Ополенце 599 гривень. І вальсе 599 гривень.
Рейна 799 гривень. На чоловічі парфюмчики знижечка. Які класні знижки. Дезіки 179 гривень, а дезік кульковий 150, 159 гривень. Серія Smart Life. Скраб для тіла, крем-суфле. Вони так класно пахнуть. Серія Smart Life іде без знижечки в каталозі. О, зверніть увагу, з'явився дифузор для оселі 499 гривень замість 1000. Класно. Ноти: квітка тютюну, кардамон, шафран, пачулі, троянда, амбра, боби тонкі, ваніль, тютюну. Цікаво, цікавий такий запах, деревенні, східні, група аромату. Дивіться, які масочки в коробочках. В коробочці 5 штук, 339 гривень. Знижечка на зубні пасти 139 гривень, 112 мл. Так, на ці відбілюючі зубні пасти знижечки нема, 259 гривень. Крем для рук 89. Моя любима серія з фісташками. Кількість обмежена 569 гривень. Дивіться, кому потрібно, замовляйте зараз, бо потім кількість обмежена може не бути. Розбирають, воно дуже-дуже класне. Так, серія лаванда, маска. Маска 209 гривень, шампунь 209 гривень і масажна олія з лавандою 319 гривень. Знижечки до Дня батька на всю серію мускуліни. Шампунь, мило, роликовий дезодорант, лосьйон після гоління, чоловіча парфумована вода і лосьйон після гоління всі йдуть знижечкою. Крем стайлінг 139 гривень. Кератинові серії. Так, каталог у нас двохсторонній, дивимося з іншої сторони. Засоби для прибирання 349 гривень. Це цілий літр. Дуже вигідна така ціна, замість 459. Засіб для унітазу 249 гривень. Кисневий засіб 629 гривень і засіб для видалення накипу та іржі 269 гривень. Рідкий засіб для миття посуду 349 гривень. Так, повернення в каталог для посудомийних машин 299 гривень і ополіскувач для посудомийних машин 149 гривень. А це серія новиночка, я вже її спробувала. Не всі, правда, не всю продукцію спробувала, а те, що я спробувала, це засіб для видалення іржі дуже класний і засіб для видалення жиру. Мені він дуже сподобався.
Так, засіб для виведення плям я теж спробувала. Плями виводить 100% гарантую. І серія Nutriplus. Шипучий вітамін С 419 гривень, чорна бузина 559 гривень, дієтична добавка D3 419 гривень, вітамін В12 559 гривень, знижечка на омегу 529 гривень. Омегу я собі замовлю, вона мені дуже подобається. Вітамін D3К2 489 гривень, знижечка на чоловічі вітаміни 529 гривень, а от жіночі 689 гривень. Так, далі дієтична добавочка чорний кмін 1019 гривень, кількість обмежена. Алоє рідкий 739 гривень зі знижечкою йде. Вітамінки для дітей 569 гривень, желейні фокус 569 гривень і желейні вітамінки цикл Nutriplus 799 гривень. Так, це тут теж без знижечки. Порошок стимулятор колагену 1499 гривень. До речі, заходила на сайт інших виробників БАДів, то ціни в фармасі нижчі, а качество, якість набагато краща, на мою думку. Літні знижечки на вітамінки, желейні вітамінки Red і Grain 519 гривень. Так, знижечка, дієтична добавка. Дієтична добавка глюкозамін комплекс Nutriplus 1339 гривень. Цікава знижечка. І дієтична добавка колаген першого, третього типу 419 гривень. Одна таблетка вранці та ввечері. Тобто ці 30 таблеток, тобто ця баночка, цієї баночки на півмісяця, на 2 неділі. Потрібно спробувати, замовлю. Коктейль для контролю ваги, чаї, суміш рослинної кави 289 гривень. Так, вітамінки. Дієтична добавка Energy 859 гривень і мінерал теж 859 гривень замість 1129. Шампуньки проти лупи 349 гривень. Знижечка на шампунь Ревевінг. Шампунь 199 гривень і маска 229 гривень, а олійка 369 гривень. Знижечка на дитячу серію. Шампунь, дитячий шампунь 179 гривень від 3 рочків. І дитячий шампунь з нуля, з народження 229 гривень. Також по знижечці дитячий спрей для волосся 229 гривень.
Масажні гелі. Масажний гель з екстрактом кінського каштану 349 гривень. Знижечка на охолоджений масажний гель 229 гривень. Крем для депіляції 229 гривень. Масочки в коробочці 10 штук 999 гривень. Оце класне. Класна сироватка для сяяння з вітаміном С. Класна. Рекомендую, дуже-дуже рекомендую. 689 гривень. І очищувальний бальзам 459 гривень. Теж класна штучка. Використовує унікальну трансформацію бальзаму в масло для глибокого очищення та видалення макіяжу. І одночасно зволожує вашу шкіру, наповнений багатою сумішю масел та олій, включаючи масло ши та вітаміну Е. Він забезпечує глибоке очищення та необхідне зволоження. Дійсно, це так. Новенька серія, вона з'явилася в каталогі, в травневому каталозі. Крем для обличчя 299 гривень, але вже пишуть, кількість обмежена, то його швиденько розбирають. Тонік спрей 399 гривень, гель для вмивання 249 гривень. Цю серію можна використовувати з 18 років. Рисовий фейс і реверсіст. Знижечки. О, які знижечки. Зволожувальний крем для обличчя 579 гривень, сироватка 619, ночна маска 589. Так, крем проти зморшків миттєвої дії 739 гривень. Тонік для обличчя 449 гривень. Крем для шкіри навколо очей 459 гривень. І очищувальний бальзам 419 гривень. Вау, які знижки класні. Відбілююча серія Люмі. І знижечки на серію чайного дерева. Тонік для обличчя 179 гривень, крем для обличчя 229 гривень, очищувальний гель 179 гривень, крем-бальзам 289 гривень. Серія Календула, серія Аква зі знижками. Крем навколо очей 159 гривень. Крем для, так, сироватка для обличчя 319 гривень, маска одноразова 109 гривень і зволожуючий крем для обличчя 519 гривень. Очищувальний гель 199 гривень. І серія повернення в каталог. Класний сонцезахисний крем для обличчя. Захист, сонцезахист 50, 319 гривень. Його дуже швидко розбирають, я вже собі замовила. Я користуюся, мені він дуже подобається, бо гарно захищає моє обличчя від сонячного проміння. Лінієчка. Що входить в лінієчку? Заспокійливий гель алоє після засмаги 379 гривень, 110 мл, масло для засмаги з морквяною олією 459 гривень, сонцезахисний лосьйон 150 мл 689 гривень і бронзуюча олія 269 гривень. Ось такі ціни.
Довгоочікуване повернення, я вже сказала. Отакий крем, він повернувся. Я його вже собі замовила. Отакий дуже класний каталог на червень місяць. Дякую, що були зі мною і подивилися його. Кому потрібно оформити знижечку, я оставлю посилання під цим відео. Всім гарного дня, бережіть себе!